Ми зараз перебуваємо в обласній консультативно-діагностичній поліклініці. Це сховище, яке ми обладнали для того, щоб могли і наші працівники, і наші відвідувачі, і з сусідніх вулиць громадяни прийти і тут мали перечекати, і там мали перечекати тривогу. Тут доволі потужна будівля з товстим фундаментом, перекриттям. Крім того, тут є три окремих виходи на той випадок, якщо один буде перекритий.
За словами Богдана Леськіва, одночасно тут можуть перебувати до 300 людей. Це пацієнти поліклініки, персонал та жителі довколишніх будинків. В одному із корпусів лікарні є сховище цивільного захисту, на ремонт та обладнання якого виділили з обласного бюджету близько 18 мільйонів гривень.
Тут є два запасних, крім центрального, два запасних виходи має це автономне енергопостачання, водопостачання, також відповідна фільтрація, кондиціонування і повітря.
У першій поліклініці першої міської лікарні укриття немає. Сестра господиня Ніна Круть розповіла, що поліклініка відкрилася після Другої світової війни і підвального приміщення тут не передбачили.
Ми спрямовуємо наших пацієнтів і лікарів в найближче укриття, яке знаходиться по Бердичівській, Великій Бердичівській. Це буде педуніверситет імені Франка.
Оголошення про це розмістили при вході до поліклініки, але не всі пацієнти його прочитали.
Де найближче укриття? Тут на випадок повітряної тривоги?
Ну, тут в підвалі в поліклініці є.
Тут немає.
Немає хіба? Ну, значить, <laughs> ну колись було, мабуть, мов зараз немає. Ну тут поруч не скажу, бо не знаю.
В підвалі.
А тут немає підвалу?
Єсть.
Ні, ось люди сказали, що немає підвалу.
Тоді не знаю, я тут не ховаюсь.
У першій міській лікарні є два укриття, каже заступник директора Василь Безленко. Перше у корпусі, де пологове та хірургічне відділення.
Вхід сюди, як можна зайти з вулиці і прямо з відділення, з першого поверху спуститися, щоб при тривозі, щоб зразу, не виходячи на вулицю, сюди. І хворі.
Укриття розраховане на 100 чоловік, каже Світлана Данилюк, завідувачка пологового відділення.
На кожному відділенні у нас є лікар, скеровує разом з медичним персоналом. Початок і кінець всіх абсолютно в підвальне приміщення нашого корпусу.
Також укриття на 200 людей є у підвалі терапевтичного корпусу. В другій поліклініці, що на вулиці Вітрюка, укриття немає. Працівники ховаються у сховищі прозорого офісу, що за 200 метрів, каже заступник директора першої лікарні Василь Безленко.
На деякий час можна хворим.
У поліклініці, що на вулиці Лесі Українки, відвідувачі ховаються у підвалі. У другій міській лікарні на вулиці Романа Шухевича сховище облаштували. У ньому, за словами заступника директора Владислава Дубчака, створені умови і для проведення операцій, і для реанімації хворих.
В укритті є і технічна вода в бочці, є питьова вода в каністрах, по коридору є туалет, санузел. В березні минулого року реанімація була у нас тут в укритті. Проведен кисень, проведена електрика від дизель-генератора. Тут таке автономне місце.
У дитячій міській лікарні облаштоване сховище, а у поліклініці найпростіше укриття, розповів Микола Дідківський, начальник міського управління цивільного захисту населення. Леонід Харшан, Альбіна Степанюк, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.